Нашими працівниками проводиться обстеження багатоквартирних будинків з метою усунення аварій в житловому фонді. Це стосується і дахів, і підвальних приміщень. Це відбувається в будинках там, де вже створений ОСББ, також в будинках, де є управляюча компанія. Є дві програми, по яким ми проводимо ці роботи. Хочу повідомити, що вже в цьому році проведено аварійний ремонт дахів в будинках, де є управляюча компанія «Навібуд», це вже 12 дахів. Сьогодні ще 10 кошторисів нами затверджено, запускаємо в роботу. Також хочу повідомити, що в будинках, де створено ОСББ, так само вже проведені і обстеження, і вже затверджені кошториси. Там робляться і найпростіші укриття, і усуваються аварії по покрівлі. Також в ОСББ робляться дашки під'їзні, усуваються аварії по каналізації і водопроводу. Ці роботи ми можемо спокійно вже проводити, так як бюджетом передбачене певні фінансування.